Звати мене Валентина. Клітинне харчування вживаю 4 місяці завдяки Василю Литвину і Оксані Саприці. Дуже вам дякую. З низьким поклоном. Я 2 місяці вживала тільки зелену капсулу. У мене нормалізувався тиск, багато хвороб різних трошки зменшилися. Я не скажу, що вже повністю, бо в мене дуже багато, перелік великий. Потім я почала вживати нічні капсули. У мене на нозі після операції зробився лімфостаз. Цього року в липні місяці я була у хірурга і звернулася, бо я не могла нічого взути, мені дуже важко було ходити. І просила якоїсь допомоги. А він мені каже, що я можу тебе прокапати, але то нічого не дасть. Ти маєш змиритися, це вже твоє, скільки ти будеш жити. За 2 місяці я ці капсули нічні повживала, в мене нога стухла на рану, взагалі нормально виглядає. У мене дуже появилася чутливість, я все життя пила чай гарячий, їла кип'яток, таке, що кипить, і мені було дуже воно добре. Зараз в даний момент я того не могла, я ж не знала, що воно має змінитися настільки чутливість. По привичці я гарячого чогось взяла, в мене аж на губах міхурчики появилися. Я не можу гарячого ні пити, ні їсти. Настільки чутливість відновилася, що і руками я не можу гаряче взяти теж. Раніше я каструлю з кип'ятком несла куди хотіла. Ще таке, от то в мене на руці зверху. 25 років назад я була дуже сильно вдарилася, впала з висоти, і в двох місцях тако було перебито, і посередині зробилася така гематома. І за цих 4 місяці вона щезла, рука в мене рівна. Її нема. Ось такі результати. Полегшення, покращення настрою, нормалізувався сон, почистилися нирки. Я думаю, що це хороші результати, бо 4 місяці це не так багато. Ну, я в захваті від цього клітинного харчування, я буду пробувати всю продукцію, яка є, з часом потрошки. І надіюся, що все налагодиться. Всім бажаю здоров'я, мирного неба і гарного настрою. Дякую.
Дякую, Валя. Дуже вам дякую, Валя. Я пам'ятаю, бо то ж Оксана запрошувала і каже: Валя, поділіться результатами. Валя не наважуватися. А я тепер так радію, як вона виходить і розказує, людина віджила. Ви знаєте, от клітинне харчування, воно нас так зближує, воно нас міняє із середини, розумієте? Ми якісь стаємо більш відкриті. І я кажу, воно так радує. І я от дивлюся зараз на Валю, от просто піднімається настрій. Я от навіть зараз вам скажу, в мене чоловік пізніше почав вживати клітинне харчування. Він спочатку вроді бачив в мені зміни, але він думав, що тільки в мене буде. А потім він вже знову казав, що наш бюджет не потягне двох, ну тому що У мене інвалідність 2700, тут почалися проблеми, то коронавірус, то війна, а в нього дуже високі тиски, і він скоро лишився без роботи, тому що, ну, а хто хоче працівника слабого на роботі, ну і попробуй потягнути. І от зараз чоловік, чую, потім вже його розпитаю, мені телефонували, і він десь вже хвилин 20 розказував про капсулу людині, потім розпитаю про що. Так що чекайте, вже і мого чоловіка, він вживає четвертий місяць, зараз розкажу про його результати. Ну прошу, він вже ділиться замість мене, бо я в ефірі не маю як, а він розказує результати. Я тільки там чула щось бубу, ну потім розпитаю, що ж він там розказав людині. От бачите, ми все рівно всі ділимося, тому що ми на собі відчули ті покращення, і ми впевнені, що ця капсула працює не на 100, а на 1000. І хочу всім розказати. Валя знає, як сказала, я пила, буду пити і буду пробувати всю продукцію. А то, що ви кажете, що це дорого, а ви порахуйте, скільки коштують лікарні, скільки коштують аптеки. Повірте, то воно дуже і дуже дешево. Я, наприклад, я кажу, не піду на операцію по заміні суглобу, а то більше як 150 тисяч. Бачите, яка в мене економія? Ну, не один продукт аптечний не дасть навіть на соту частину того, що в мене оздоровилося завдяки клітинному харчуванню. Так що це є суперпродукт і суперрезультати в нас в кожного. А ще за чоловіка почала, я перепрошую, перекрутила. У чоловіка дуже великі проблеми з тиском, в нього і за 200 було, навіть могло бути 220 на 130. Я казала, не дай Боже, якого, слухайте, інсульту чи інфаркту. Вживає він четвертий місяць, при тому, що проблеми серцево-судинні, четверту частину солодкого стіку, тому що на більше він не може, бо підноситься. Але додали бікардіо, він п'є вже третій місяць, і вечірній він вживає. При тому всьому тиск помаленьку внормовується, ще десь колись пригає, але я зразу через 3 тижні, як він почав вживати, таблетки аптечні відкинула на постійній основі, що він мав, а він вживає клітинне харчування, і якщо вже дуже високий тиск, там 180-190, бо буває, що йому ще там пригає, ну бо ще до кінця не внормувалося, то випиває третю частину там таблетку ще наших старих запасів. Але менш-більш він себе почуває в тому нормально. Но приплив сили, він вже може працювати, він ходить вже на роботу, він приходить ще після роботи, він вдома ще щось робить. Він висипається, як він каже, бо він міг, вроді спав вночі, вроді не спав. Він просипається, проснувся 6:00, 6:30, я кажу, чого ти не спиш? Я вже виспався. А перше вставав на ту роботу, єлі вставав, єлі ногами перекаже, я не знаю, чи я спав, чи я не спав. Відчуття відпочивши після ночі. Так що тиск внормовується, сили є, висипається, спокійніший став. І, як я кажу, навіть пропало в нього літо, ми ж тут на півдні живемо, а в нього такі прищики за вухом, по шиї, казали, що якась сонячна алергія. Чим ми не мастили, мазями, кремами, які ми там лікарі виписували, нічого не помагало. Трошки притупляло той свербіж.
Воно зникло, ще було літо, він тільки місяць пропив, ми спочатку навіть не звернули увагу. Навіть то пройшло, шкіра очищається. А в мене, я забула сказати, в мене того року нема ластовиння, ну, по-народному веснушок. У мене щороку були пігментні плями такі по лиці, веснушки, а того року їх просто не було, бо я вживала клітинне харчування. Очищається шкіра. Так що тут, як не крути, всюди супер результати. Так, друзі, хто ще хоче розказати про свої результати? Піднімайте руки, тому що нас тут дуже багато і вірю, що результатів теж дуже багато. Ну тоді ще один результат я розкажу про свою сестру. О, Світлана Севенюк підняла зараз. Давайте, Світлана, ви розкажете, а я потім ще пізніше розкажу про результати сестри. Світланка, говоріть.
Доброго вечора всім.
Доброго вечора.
Мене звуть Світлана, я вже один раз розказувала, але я тоді плакала, ви хто знає, чули. Мене тоді, я щас переживаю, але тоді мене сильно колбасило. Я з-під Києва Васильків. Хочу розказати про свої результати. Я ось тільки що сиділа, записувала.
Правильно, так легше, правильно.
Тиск. Да. Качелі ще є гарні, є великі, є маленькі, але результати є дуже гарні. По поводу тиску, у мене тиск був 170-180 і пульс був 100-120. На сьогоднішній день я п'ю таблетку, але тиск 130-140 і пульс буває піднімається 100, але я від пульсу п'ю половинку, тоді пила цілу, зараз половинку і десь у 3-5 днів її отак. Дальше, друге пекло у мене пищевод пік. Я, може, хто повне, у мене був
Світланка, то ви стукаєте, погано чути, щось десь ще щолкає. Ви розказуєте і щось стукає.
все, то я нервую, більш не буду, ручкою стукала.
Так, розказуйте.
Друге, у мене був сильний ожог пищевода, я навіть дивилася, він вже практично 2 роки був, і я дивилася навіть в інтернеті, що то мог бути і рак, і грижа, там що угодно. Він у мене настільки пік, я була траванулася, гала така сипуча порошок, яку плиту, таке треба було чистити. І я почистила стаканчика, де барбовал пила. Його помила, але, видно, воно в'їлося в пластик. І в мене після того пішов ожог. Мене до такої степені тошнило, мене трусило, я їсти навіть толком не могла, я в основному практично не їла, а як чуть лишнє, то вже все. Воно пропало. Потім було, що ще? Якось Оля в прошлий чи позапрошлий раз за сечу сказала, там за когось. І я сижу і думаю, ой, у мене ж те саме було. Мені, щоб піти на ринок, мені треба було йти станцією і йти до базара буквально 30 хвилин. І за ці 30 хвилин мені треба було 2 ходки в туалет збігати, бо я не могла, ну, мене в туалет ганяло <laughs> сильно.
І так само, якщо поїхати чи на Білу Церкву 50 хвилин, люди, як деякі сидять із бутилочкою водички в автобусі, а я сижу вранці не водичку, не чаю, не їди не їла, тому що я сижу і, вибачаюсь, моча під очі підступає, і я на часи дивлюсь, коли я доїду до вокзала, щоб бігти бігом в туалет. Це ушло. Зараз я випиваю зранку іти на базар, я випиваю 700 грам води, я йду на ринок, приходжу з ринка і тільки тоді йду в туалет. Це взагалі класно. Потім в мене в горлі був, коли я могла поперхнутися дуже часто собственною слюною, не з того, не з цього, або їдою могла поперхнутися. Або от коли простуда, я дуже часто раніше простивала. Тільки чуть і все, я вже простудна. І я коли поперхалася, мені треба було швидко піднімати руки вгору і бігти, ну, на роботі, де я робила, в туалет, ще дівки казали, не пугай нас. Це було років вже 5 назад. І в мене, коли я поперхалася, з горла вилазив шарик. Такий, знаєте, нарост, як горох. Да, як горох такий. І коли я більше його кашляла, я червоніла, і воно, видно, випірало, перекривало горло. І якось мене теж людина спитала, тобі допомагає? Кажу, ти знаєш, нема чим похвастатися. І тут я стою, кажу, а в мене ж то немає того, немає того. Тоже ж воно ушло, не знаю, що то було. Хочу ще сказати за чоловіка. У нього розрушений правий тазобедрений сустав. Йому треба його оперувати. І в нього чим поскоріше сказали робити операцію. На даний момент фінансів у нас таких немає. Но він хромає з 11 чи з 14 року. І зараз у нього воно, понятно, вже усугубилося, в нього там практично, ну нема, воно так близько стоїть на МРТ вже стільки, ось він їздив везде. І у нього, ну, вже дійшло до того, що він вже робити не мог, а працювати йому, вона тяжка в нього робота, він там в озелененні тачки тягає, і землю, і всякі горшки, що угодно. І в нього вже дійшло до того, що він уже, в нього так хапала вже настільки такими обостреннями нога, що <clears throat> він сідав на лавку, як іти в городі, і на роботі, і він каже, я вже й про палку думав, я вже не знав, як працювати. Поэтому пить я почала ЛФ із четвертої частини із 2 січня, а він на 2 неділі раніше. Бо мені було дуже погано до нього, дуже погано. У мене не було що тіряти, і поэтому я рискнула. Алла каже, Світлана, не тіряйте час, не втрачайте час, Світлана, не втрачайте час. А я все, мені ж хуже стане. І він у мене вже лежав там на тумбочці. Я кажу, Юра, починай пити ти перший, <laughs> як експериментатор. І він почав пити, і з четвертої частини він дуже швидко вийшов на цілу. Були загострення, в нього там тиск був. 140 це для нього ух, бо він гіпотоніком був. Зараз в нього тиск хороший. А я почала пити з четвертої на сьогоднішній день, я ще тільки половину п'ю, бо я не можу ще цілу.
То я підключила іще нічні через місяця 3, а він не підключав нічні. Так що я хочу за нього сказати. Він приймає цілу ЛФ кожен раночок. Він дуже сильно похудав, він став 62 кілограма. Але він, ну він не був не такий великий, 68, але йому лікар сказав, що це добре, що ти такий мелкий. Він навіть йому не казав, чого, ну, що він так похудав. Кажу, переходь, говорю, міняй, утром їж, не хочу і все, привык, не хочу. Він п'є ранішній елев і він п'є редженер. Редженер він почав коли пити, йому пішов прилив. І він мені, як він мені каже, я говорю, тобі допомагає? Ну так, він каже, оно меня держит на плаву. Ну, і я подивилася, наскільки він каже, дзвонить з роботи, сьогодні випив редженер, прямо такая жидкость в ногу полилась. Кажу, як це полилась? А він каже, та я тебе серьезно говорю, это я уже не первый раз чувствую. И так, говорит, так хорошо, сразу стало, как две ноги одинаковые. Я говорю, ну це, говорю, хорошо. І оце він, ну, воно, що в нього помінялося? Він сам по житті медленний. Отакий, от я быстра, а він медленний. Я навіть з ним ніколи куди нікуди не ходила, не на ринок, бо він медленний. Тут він хромав, то таке, ну він медленний. Тепер він став швидкий в ході давно. Він став швидкий в мові. Він ото медленно може говорити, а мене воно роздражає. Або я от на роботі, да, і мені я стрижу людину, і тут мені Юра дзвоне. Я буває, я помню, кажу, то Юра потім, вони каже, та отвіть, отвіть. Я кажу, бистріше. Він починає. Кажу, та бистріше. А зараз він зразу ду-ду-ду-ду-ду. Бистрий. Потім він чує, але коли телевізор включав, на всю Івановську телевізор. Я кажу, тебе твій телевізор чутно аж туди за дорогу, за калітку. Я злилася. Зараз цього немає. Він став чуть прям класно. І у нього, що ще у нього, були по тілі водяники, такі червоні і з водичкою. І в нього це вони часто, особливо літом, постійно були. І він ото сидів, їх так давив. Нема, все тіло стало чисте-чисто. Оце так. Наче все так.
Супер результати. Світлана, ну я от слухаю, що за чоловіка, що за вас, ну супер результати. Бачите, випиває редженер, і воно як ну, прибуває.
Так. Так.
Я так надіюся, що це обійдеться без операції, тому що він вже працює і йому так добре з ногою.
Да, реально, він йому так стільки допомагає, я ще, він якось його коли випив перший чи в другий раз, в день отако, другий чи в перший день, я не пам'ятаю. А ми були в дочки якраз на річці, поїхали в Білу Церкву, і він каже, ти знаєш, як наче боль така прям ушла з ноги. А дочка каже, та не може бути такого. А я Алі кажу, Алла, говорю, от така ситуація, може, а вона каже, Світлана, звісно, може, тому що там він настільки то там сильніше ібупрофена, тільки це рослинний состав іде, натуральний, а не хімічний. Не.
І поэтому він йому чітко допомагає, і він його...
Так.
А ще я в церкву хожу, і в мене є така сусідка, він теж невіруюча Хома був. Він не буду, не хочу, це брехня, така хімія. А потім як почав, утром встає капсулку, щоб він не почув, <laughs> бере тако перед вікном, і дивлюся, молиться, стоїть і п'є її, віре. А сусідка в мене, ти доп'єшся, там дві, одна врачиха, дві сестри, а друга ж наче сестра. Ви доп'єтеся, ти доп'єшся. Я кажу, знаєш що, Ніна, стільки ти таблеток п'єш, жменю. Ну, кажу, то що ти ще хочеш? Ти доп'єшся, тебе оце колбаса, умреш. А я кажу, нічого страшного, все буде добре. А Люда питає якось, на служінні посідали, чую, вона питає Юру, Юра, а тобі помагає те, що ти п'єш? А він так голову подимає. Конечно! А я так <laughs> по сторони. <laughs> Да, так цікаво вообще. А я кажу, Юра, мені свидетельство надо. А він каже, какое тебе свидетельство? Я кажу, мені на свидетельство, людям говори, що допомагає. Я говорю, я то я, мене ще так і колбаси, гарно колбаси. А мені треба чітко. А він каже, а тебе мало того, что я на работу хожу без палки? А тебе мало того, что я работаю целый день, пахаю, еще и вечером на молитвенный хожу, и там на разбор, ну, куда там хожу. Этого тебе мало? Кажу, ну да, вообще-то. <laughs> Так что так.
Бачите, Світлана, супер результати. І при тому, що капсула дуже діє в кожного індивідуально. У вас такі результати, в мужа взагалі шикарні. І Редженер, бачите, так допомагає. А зараз кажуть, колаген, у нас Василь Литвин, він п'є ще колаген, він каже, що він ще сильніший Редженера. Ну, але просто колаген він дорожчий, тому і колаген тільки цього року вийшов, як я кажу, в світ, тому що Редженер вроді вже з 18-го чи з 19-го року в фірмі B-EPIC вже є, а колаген вони тільки того року дали. І бачите, як допомагає Редженер. Ну, взагалі, вся продукція B-EPIC, тому що я ж теж починала спочатку тільки один елев, пила сама елев, а вже чоловікові комплексно і бікардіо, і вечірні, і собі вже Редженер, то вже було пізніше, бо я завжди кажу, у мене є життя до капсули і з капсулою. І я коли працювала, поїхала на підміну за кордон без елеву, бо я ще його не знала, а їхала на підміну своїй однокласниці, тобто людина віку мого. І я пішла, і вона каже, то не тяжка робота з собаками гуляти, їсти там, зварити, ну я вже третій рік працюю. Ну а мені, я в долгах, мені треба. Я кажу, добре, їду на підміну. Я через 2 тижні дзвоню і кажу, що таке? Чутно мене?
Да.
Ну, бо щось закрутило, не зрозуміло, що то показувало.
Чути, то Оля Руда щось там зробила. Олічка, а що ви там зробили?
Бо не знаю, через то, думаю, може пропало, що от.
Та добренько, Наталя, говори.
І я... Ну, дякую. І я кажу, я 2 тижні попрацювала і кажу, слухай, ти казала, щоб я на 1,5 місяця, я не вибуду, я вже себе вколола гормональним уколом, мені злетіли диски, я в поясі ходжу, в мене вже пропав апетит, я не можу їсти. Кажу, приїдь скоріше. Вона каже, слухай, я зуби роблю, мусиш ще місяць дотерпіти. І я вже місяць пила знеболююче в обід і ввечері, я єлі добула тих 1,5 місяця. Ну і вона вже знала, що я другий раз їй не поїду на підміну. І тут я почала вживати капсули, почала записувати відео, і вона побачила, і потім дзвонить до мене. То поїдеш на підміну? Я кажу, поїду, бо мені гроші треба. Тому що, ну, треба було. І я поїхала другий раз на те саме місце працювати, то хазяйка дивилась на мене, як то на російській мові звучить, словно подмінили, то була зовсім друга Наталя приїхала. Бігом туди, бігом сюди, і вона дивиться, що я більше таблетки не беру знеболюючі. Я їй кажу, що я п'ю клітинне харчування. Ну, але хазяйка не хоче визнати, що я можу бути чимось мудріша від неї. І я кажу, теж порівняння, та сама робота, тільки була без капсули і з капсулою, то було небо і земля. І я вже приїхала, повіддавала долги, замовила всі капсули, як я кажу, і бікардіо, і вечірні, і тоді вже почав вживати чоловік. Тому яку продукцію пробую, вся продукція клітинного харчування супер, що тільки нове додаю. Зараз вже спробувала луру, і лура супер. Ну, продукції багато, так що це вже супер. Так, Оленка підняла руку. Оленка, прошу, давайте вже вам слово, бо я багато говорю.
Я вибачаюся, я новачок. Я вітаю вас всіх, я слухаю ваші результати, я дуже за вас просто рада, що ви такі молодці. Я тільки буду починати пити, от, тільки буду починати, Світочка, ось ми рядом живемо з нею. От, приємно з усіма було познайомитися, бачу дві Олічку, Наташі дві, Оксаночка, Валя. От, Вася був ушов. От, мені дуже приємно з вами спілкуватись, побачити вас і познайомитися з вами.
І нам, Оленка, дуже приємно, що ви вірите в нас, тому що ми, як я кажу,
Я вірю, тому що я приймаю New Life, нове життя, може ви таке чули. Я теж підняла дуже добре своє здоров'я на ньому, ну, хочу попробувати ще і капсули ці, да.
я
Спочатку начну я, а потім, мабуть, чоловіка <laughs> присажу, якщо в мене вийде.
дякую, Оленка, дякую.
Да. Так що, вибачте, я случайно хотіла Світі поставити клас, а нажала ручку.
Нічого, ми теж побачимо.
Ну ладно,